Всем привет! восьме серпня. Заїхав я на свою Беллу. В общем, ну, казав я вам, що вона обцвілася, ось очки, бачите. Все равномірно. Тільки пробалакали з вами про ту гусінь, що то на городах зустрічається, койде. Хлопці кажуть, на полях в усіх жре. Думаю, та ніде на городах нічого немає. Думаю, я ось поїду на поле гляну. Їду, заїхав. Пожалуйста. Результат. Якби не дуже й приємний. Бачите, яка херня ось очки сидить. Все. Шляпки ще. Вроді би як воно. Дивіться, який дракон. М. Бачите, як виїдає. Тут нема. Сьочки вона і мале. Перейшла вона, походу, з листів на шляпки. В общем говоря, і оце замітили ми одне те, що хто первіший посіяв, це ось очки мої сусіди воно. У них взагалі поз'їдало, нема. Листя все з'їдене. Хто пізніше посіяв, первіший, вірніше, сіяв, в того поз'їдала, нема. Сьогодні там їздили на оту Беллу, ми дивилися, там немає. На Лімагрейні оцьому отака сама ерунда, як і в мене. І виходить, тут, де я показував, бризкали ми бором, що там пізній-пізній був посів. Тоже немає, там взагалі немає, не то, що там ні одної нема. А хто первіший посіяв, того да. Пожерла капітально. Ну, Бог його знає, що воно буде. Багато хлопців кажуть, що будуть заїжджати бризкати, що підніматимуть оприскуватель і будуть бризкати. Що там два рядка ламатиметься оприскувателем, саме трактор то вищий, а, а ти роги, що де стає оприскуватель, буде ламатися. Ну, типа, будуть бризкати. Я не знаю. Я, по всій видимості, нічого не буду робити. Там тисяча двісті виходить яди на гектар. Якби собівартость стоїть чи не стоїть, в чому вопрос. Якби знати конкретно, що буде ціна, то можна було бризнути. А як ціна у нас зараз там дев'ять тисяч, десять тисяч, це зараз, коли її ще ніхто не косе. Начнуть косить, буде вона по п'ять тисяч.
В общем говоря, ось очки, бачите, яка гниль. Все. Все. Я ж кажу, саме обідно те, що фунгіцидили, бризкали від бур'яна, бризкали гербіцидом, фунгіцидом, покормили, скільки вложень, скільки всього. І отака напасть. Не хочу туди далі йти. Ну, що там іти, якщо воно все, все видно. Зараз трошки зайдемо тоді. Кажуть, що очагово в когось є, в когось дужче, в когось менше пожерла. Ну тут у нас якби ось очки, бачите. Ну, правда, вроді як туди далі заходиш, ось. Та де там, одинаково. Воно там, там вроді менше. Тут ось що поз'їдало. Зараз зайду. Ось, ага, тут менше, бачите. Дальше зайшов. Якби амброзія пішла, дожді пролили, сразу пішла подгон. В общем, да, народ, там воно менше і менше, і може з краєчку якби не буде. Кажуть, що вже вона превращається в бабочку і літає. Таке, не таке буде видно. Корзинки ось бачите самі. Яка, ну, двадцятка. Койде більше. Що є і такі. Ну, це тут края вони обсіяні, там далі в рядках, ну не хочу в амброзію йти. Там, в общем говоря, де що, так. У балки хороша по навозу, де навоз був, там отлично. Зайшов, тепер не вийду з джунглів. В общем говоря, ото такий народ результат у нас не дуже файний. А я ж не заїжджав, не дивився, то тоді з вами лазили, як перед цвітінням нічого не було. А тепер пішла напасть. Ну, а так. Сьочки, бачите, які воно починається. Сидить. Заїдемо через недільку, подивимося, буде чи не буде. Ну, в общем, прийшло й до нас таке горе. Казали, немає, немає, в нас довольні були. Пожалуйста.
В общем, все тоді, народ. Всім пока. Будемо дивитися через недільку. Там днів через п'ять заїду, вам покажу. Буде вона, не буде вона. Ну, зараз, ну, по сравненню, як тоді казали хлопці, було тоді дуже багато. А зараз вроді би як менше. Може, вона тільки перелазить почала. Хер його знає. Так, все, всім пока. Через неділю подивимося.